Той, хто роками, декадами працює в медіа, точно усвідомлює, що контроль над інформаційним простором – це частина влади. Здогадується про цю аксіому і колишній телеведучий Fox News Такер Карлсон, а також екс-торговець перемітками у Шенсе, а станом на зараз адепт церкви тридцятого числа Дмитрій Гордон.
Давайте внимательно послушаем. Встреча Путина и Трампа должна была состояться именно сегодня, тридцатого декабря.
сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки також не виключення. Недарма ж після блокування акаунтів Дональда Трампа у Facebook та Twitter у двадцять першому році його корпорація створила Truth Social – власну соцмережу. І усі ці три перечислені персонажі без зупину трендять. І так багато, що, до прикладу, в Білому домі уже бракне ресурсу.
Трамп говорить так багато, що стенографісти Білого дому не встигають.
З'ясувалося, що після вступу Трампа на посаду президента США стенографісти у Білому домі опинилися у досить скрутному становищі, оскільки Трамп говорить так багато, що людям, відповідальним за ретрансляцію його публічних виступів, банально бракне двадцяти чотирьох годин на добу. І зараз підняли питання про додатковий персонал, щоб впоратися з навантаженнями.
За свій перший тиждень президентства попередник Трампа, демократ Джо Байден, під час публічних виступів говорив дві години тридцять шість хвилин і використав двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят дев'ять слів. Натомість Трамп публічно говорив майже сім годин сорок чотири хвилини та використав вісімдесят одну тисячу двісті тридцять п'ять слів за тиждень. Із них понад двадцять дві тисячі лише за день інавгурації.
А якщо скласти усі виступи Дональда Трампа протягом першого тижня разом, то загалом це довше, ніж передивитися оригінальну трилогію «Зоряних воєн». Але основне суть, зміст сказаного, а не кількість. А кожна нова заява Трампа суперечить іншій. Після авіатрощі сорок сьомий президент обмовився, що мав розмову із Путіном. Нагадаю, що подія мала місце після авіакатастрофи аеропорту Вашингтона за участю літака American Airlines і військового гелікоптера, внаслідок зіткнення яких одночасно загинуло найбільше людей із часу терактів одинадцятого вересня. Загинуло шістдесят сім людей, а оскільки на борту літака були росіяни, у Трампа журналісти запитали, чи мав він з цього приводу розмову із російським диктатором.
Ні, не обговорював. Не про це.
Якось логічно трактувати ці слова складно, як і попередні заяви Трампа про те, що Зеленський обрав варіант протистояти могутнішій країні, могутність якої відверто худне на людський ресурс. Росія продовжує перебувати у демографічній кризі. Але з'явився промінчик світла. Росіяни інтенсивніше народжуватимуть з дві тисячі тридцятого року, спрогнозували Міністерство охорони здоров'я, посилаючись на Росстат. Нібито з дві тисячі двадцять сьомого на Росію чекає збільшення інтенсивності дітонародження, особливо швидкими темпами. Чому саме у цьому році деталі не повідомляли.
Согласно прогнозу Росстата, нашу страну ждет увеличение интенсивности деторождения, особенно быстрыми темпами, после две тысячи двадцать седьмого года в высоком и среднем, наиболее вероятном вариантах прогноза.
Синхронно с ростом интенсивности деторождения Росстат прогнозирует увеличение абсолютного числа рождений, начиная с две тысячи тридцатых годов, причем даже при низком варианте прогноза, при котором суммарный коэффициент рождаемости растет.
І паралельно російські чинуші визнали, що вал народжуваності впав до мінімуму за всі роки правління Путіна, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. А негативна тенденція почалася вісім років тому. І ніхто не зізнається відкрито, що росіяни не хочуть народжувати через буквально Путіна, а точніше спровоковану ним війну і бідність.
Абсолютное число рождений приблизилось к уровню двухтысячного года, отличавшегося одним из самых низких значений данного показателя за всю историю современной России.
І нагадаю, що у дві тисячі тридцятому році, коли росіяни почнуть інтенсивно народжувати і вийдуть на позитивний баланс, закінчиться п'ятий термін Путіна. Йому тоді буде сімдесят вісім років. Але нагадаю, що переписана конституція дозволяє йому ще раз переобиратися, якщо доживе. Бо, схоже, кількість ботоксу вколотого у трухляве диктаторське тіло ситуацію не покращує. А в золотих розумів світу уже закрадаються сумніви. Філософ Олександр Дугін підняв питання щодо забальзамованого Леніна. Пропонує виконати картавого із мавзолею, щоб звільнити там місце для справжнього імператора.
Я вже писав колись, що віра в Путіна – це як віра в імператора. Вважаю, що нашому імператору не вистачає ряду атрибутів, які остаточно зроблять його священною роль в історії Росії. Великої Росії, те, чого зараз дуже не вистачає.
Думаю, абсолютно ніхто не проти зробити це якнайшвидше, бо святе місце, як відомо, порожнім не буває. Одного прибрали, іншого занесли. Але це не найголовніша проблема теперішньої Російської імперії, а знову ж таки демографічна криза. І небажання росіянок народжувати солдафонів для російської міноборони спробують вирішити досить оригінальним способом. Планують повернути шкільні дискотеки, тому що підліткам бракне романтики. Така ідея зародилася в голові чиновниці Мінпросвіщення Наталії Агре. Війна війною, а умов для романтичних стосунків у школярів зараз немає. Вона скаржиться.
Мы очень много проводим, понятно, что у нас проходит специальная военная операция, таких вот серьезных, важных мероприятий. А где у детей романтика? Вот сегодня говорили про детские сады. Наверное, надо будет повнимательнее посмотреть на те методические рекомендации, которые мы делаем и в детском саду. И, честно говоря, вот я недавно аккуратно начала с-, обсуждать, а где наши школьные дискотеки?
Вагітна у шістнадцять. Можна вводити цілу національну програму. Сходила на дискотеку, через дев'ять місяців народила е, сина для фронту і назад на дискотеку, як не в шкільну, то університетську.
Возраст, где ребятишки хотят, э, видеть себя в семейной жизни как раз от восемнадцати до двадцати одного, всего восемь процентов. Это очень немного. А это почему? Мы не создали им условия Для романтических отношений.
А якщо нащадки побоюються воювати, за мотивацію візьмуться бойові попи. З'ясувалося, що агенти Еф Ес Бе у рясах володіють чудодійною мотивацією. Власною проповіддю переконали сімсот строковиків воювати у Курській області. Кринжня видав головний священник при російському Міноборони Василінков. За його словами, протягом двох днів сімсот строковиків, які залишили позиції, з них сорок шість відмовники, завдяки молитвам відмовилися тікати, і всі як один попросилися назад на фронт, щоб битися з українцями до кінця.
Курск, шестое августа. Наступление противника. Наши военные священники буквально уже на следующий день стали прибывать для того, чтобы помочь нашим воинам в этой тяжелейшей обстановке и ситуации. За два дня, за два дня семьсот срочников, покинувших позиции после вот два дня работы с нашими священниками, вдруг все как один отказались убегать и сказали: верните нас на фронт, мы будем драться до конца. Наши воины прекратили отступление и пошли вперед, благодаря в том числе работе наших военных священников.
І, до речі, це перший випадок, коли представники російської так званої влади офіційно називають кількість строковиків, яких кинули в бій під Курском. Раніше, начебто, російські незалежні медіа повідомляли про щонайменше тринадцять вбитих строковиків і щонайменше двісті п'ятдесят потрапили до полону. Ну, але про це, звісно, на федеральних смітниках не розкажуть, як і про кілька мільйонів росіян, які живуть у нетрях, про чверть населення, яка не має доступу до каналізації, і десять відсотків, які проживають за межею бідності. А розповідають наступне, що Курська губернія вже не така стратегічно важлива, а варто йти на країни Балтії.
Как мы должны освободить Балтийское море?
Мы можем освободить Балтийское, то есть сделать Балтийское море своим, в том числе только сухопутным путем.
Так.
Никакие морские <laughs> бои нам не помогут. Нам нужна часть Балтийского побережья.
А, это вы...
Александр Юрьевич, вот вас, вас сейчас прибалты вас посмотрят и это,
А может, проще топить корабли?
Да, я только хотел сказать.
Нам нужен Сувалкский коридор шириной от Калининграда до Ленинграда.
испугаются. Так.
Так.
Ой, так.
А, нет, а, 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 а,
Я,
Давайте пока...
а что?
я вас понял, я вас понял, но, по-моему, эта история пока явно не завтрашнего и не
Это, это, это нормальная логика.
Александр Юрьевич,
В
послезавтрашнего дня.
подождите.
А,
результате мы их прово... Почему я сказал мы?
а, Александр Юрьевич,
Мы их провоцируем на эскалацию ситуации в Балтийском море, чтобы нам было на что ответить.
а, пока, про, простите, захват Сувалкского коридора, давайте будем честными, это не история сегодняшнего, завтрашнего, послезавтрашнего дня.
Проще топить корабли, я же говорю.
Руководство страны про это никогда ни одного слова не произносило.
Так, давайте, давайте по порядку.
Напевно, і далі мотивуватимуть бойовими попами та їхніми молитвами. До речі, про головного патріарха Кіріла. Під час виступу у так званій Держдумі він двічі прочитав той самий текст про небезпеку штучного інтелекту.
В скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться, учиться, то есть совершенствоваться как человек. Важно,
Спочатку виступив, отримав порцію оплесків, після чого почав читати текст заново.
то есть совершенствоваться как человек.
Важно, важно, чтобы искусственный интеллект служил во благо людей, а человек мог его контролировать. Вот если верить прогнозам, некоторые эксперты говорят о том, что в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться как человек. Это не фантазия.
І з такою короткою пам'яттю логічно, чому побоюється патріарх Табачний саме штучного інтелекту. Імпортозамістити абсолютно легко. А тим часом у російській православній церкві зібралися проводити перегони безпілотників, тому що цією темою цікавиться багато служителів ер пе це. І там уже сформували внутрішній рух – Православна ліга гонок дронів. Нагадаю, що до цього Путін вимагав якнайшвидше відкрити небо для цивільних безпілотників. Совпадіння? Не думаю. Тим часом зет-патріоти показують майстер-клас із низькоклонства перед ненависним Заходом. Директор військово-історичного товариства Михайло Мягков, надихнувшись словами Трампа, закликав перейменувати Фінську затоку на Санкт-Петербурзьку. На думку псевдоісторика та автора дослідження про скандинавську русофобію, Росіюшка освоює затоку із найдавніших часів.
Крупнейший город, который находится на территории этого залива, это Санкт-Петербург. И Петр Первый, и мы осваивали Финский залив, который ныне так называется, с древнейших времен. Крупнейший город, там это наша безопасность. Пытаются нас сегодня запереть в Финском заливе, чтобы ни наш флот не только военный, но и торговый не выходил. Мне кажется, логичное название этого залива было бы Санкт-Петербургский залив.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.